Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск місцевих новин. Про головне з життя краю за п'ятницю 5 травня розповідаємо далі у інформаційному огляді. Працівники управління протидії кіберзлочинам в Харківській області встановлюють місце знаходження 21-річного підозрюваного за скоєння особливо тяжкого злочину. Зловмисник може переховуватись від органів досудового розслідування на заході України. Радюков В'ячеслав, 2002 року народження, зареєстрований в місті Харків. Прикмети: зріст близько 170 сантиметрів, спортивної тілобудови, волосся темне, на вигляд 25 років. Чоловік підозрюється у скоєнні шахрайства, вчиненого в особливо великих розмірах організованою групою, шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Якщо вам відома будь-яка інформація про можливе місце перебування розшукуваного, телефонуйте на лінію 102. На Дубенщині пенсіонер вбив дружину, його затримали. До поліції вчора, 4 травня, близько 14-ї години, повідомив 49-річний житель села Рачин, що за місцем проживання виявив без ознак життя 73-річну тещу. Далі пряма мова.
В одній із кімнат будинку на підлозі у напівсидячому положенні поліцейські виявили тіло пенсіонерки з травмами голови, а поруч – сліди крові. Поліцейські попередньо встановили, що тілесні ушкодження тупим предметом дружині наніс її 74-річний чоловік. Отримані пенсіонеркою травми виявилися несумісні із життям. За фактом умисного вбивства слідчі Дубенського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. 74-річного жителя села Рачин затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Пояснити, чому вбив дружину, він не може. Інспектори-криміналісти вилучили слідову інформацію, яка має суттєве значення у справі. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні умисного вбивства. Також поліцейські готуватимуть клопотання до суду про обрання йому запобіжного заходу.
У Вараському районі поліцейські зупинили водія, який намагався незаконно перевезти деревину. Вчора поблизу села Половлі у поле зору патрульних потрапила вантажівка. Під час огляду автомобіля, яким керував 59-річний житель Старої Рафалівки, у кузові правоохоронці виявили орієнтовно 5 кубів породи сосна. Жодних документів на її транспортування та походження водій не надав. Натомість залагодити питання вирішив пасажир автомобіля, який поклав у поліцейське авто 1000 гривень.
На місце викликали слідчих, які задокументували кримінальні правопорушення. За фактами незаконного перевезення деревини та надання неправомірної вигоди службовій особі розпочали досудове розслідування. Невдале падіння з коней. 4 травня о 10:45 до швидкої зателефонувала жителька села Сторожів Рівненського району та повідомила, що терміново потрібна допомога чоловікові, який, з її слів, у лісі впав з коней на гострий предмет. Менш як за 20 хвилин медикам вдалося дістатися на місце події. Постраждалий був у свідомості. Він скаржився на болі в правому підребер'ї. Пацієнта госпіталізували в Рівненську обласну клінічну лікарню з попереднім діагнозом проникаюче поранення органів черевної порожнини. Патрульний, який на декілька місяців став артилеристом, капрал поліції Олександр Шкромида нещодавно повернувся із зони активних бойових дій. Був на фронті з осені минулого року. Які завдання довелося виконувати, які труднощі переживати та що мотивувало продовжувати боронити рідну землю, чоловік розповів нашим журналістам.
Змінив форму патрульного на військову, а пістолет – на міномет. Капрал поліції Олександр Шкромида нещодавно повернувся додому із зони активних бойових дій. Чоловік був у найгарячіших точках Сходу з осені минулого року.
Безпосередньо завдання просто, да, знищувати, тобто прикривати, ну, наших хлопців, які виконують там завдання у складі піхоти. Ми, так як артилерія, просто їх прикривали вогнем артилерійським.
Олександр вже має військовий досвід, адже в 2014-му також був тоді ще в АТО артилеристом. Каже, окрім того, що збільшилися масштаби та інтенсивність обстрілів, змінилася ще й тактика ворога.
Набагато більші масштаби, як в плані руйнувань, в плані постійних обстрілів, в плані, ну, все набагато більше. І тоді можна було сказати, що воювали дійсно, вони там привозили декілька своїх солдатів, там офіцерів, які наставляли якби жителів там Донецька чи Луганська. А зараз і дійсно видно, що і працюють кадрові військові і кадрова армія РФ.
Чоловік розповідає, з якими труднощами щодня стикаються захисники на фронті, особливо взимку.
В плані логістики зимою, мабуть, складніше, тому що зима була мокра і, ну, якби Доріг там як таких немає, потрібно завжди пересуватися полями. Плюс холодно, ну, на позиціях, ну, якби зовсім не погрієшся, потрібно тільки вдіватися, тому що не можна нічого розпалити. Завжди ворог наблюдає за тобою із неба, із землі.
Капрал каже, іноді трішки зігрітися та відпочити вдавалося у покинутих та напівзруйнованих приміщеннях. Часто ці картини руїн мотивували продовжувати вести бій, тримати оборону і не падати духом.
Ну, в першу чергу повинно всіх мотивувати те, що в нас в країні війна і до нас прийшли і, ну, захватити нашу країну. Це повинно в першу чергу мотивувати всіх йти і захищати свою країну, так як, ну, це наш обов'язок. Ну, а якщо не можуть цього робити, потрібно допомагати підрозділам, які в цьому потребують. Дуже багато там потрібно, ну, людям, взагалі різним підрозділам. Це автомобілі, дрони.
На питання, чи планує повернутися на фронт, патрульний артилерист навіть не думаючи відповідає так. Але найближчим часом хоче ще побути вдома з рідними та трішки підлікуватися, адже постійне носіння броні, боєприпасів та життя в польових умовах таки дають про себе знати. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненському районі нога чоловіка потрапила у мотоблок. 4 травня до рятувальників надійшло повідомлення про затиснення нижньої кінцівки чоловіка в комбайні у СМТ Квасилів. Прибувши до місця виклику, виявили потерпілого, ногу якого затисло між мотоблоком та навісним обладнанням комбайна. За допомогою спецінструмента рятувальники звільнили кінцівку з-під мотоблока та передали чоловіка працівникам швидкої. На Рівненщині продовжують легальний видобуток бурштину в промислових масштабах. Приватна компанія «Центр Сонячне ремесло» працює на родовищі Володимирець Східний. Як триває процес та яка ситуація на світовому ринку сонячного каміння, дивіться у сюжеті.
В Україні добутий за всю історію офіційно, найбільший в скарбницях українських в історичних 2 кілограма. 5,3 кілограма – це той, що прославив нашу Рівненщину. Оце вже передвоєнний зовсім. Він 3,9, да.
Генеральний директор підприємства «Центр Сонячне ремесло», яке перше в Україні отримало спецдозвіл на видобуток бурштину, показує зразки сонячного каміння, яке добули на ділянці площею 83,9 гектари на Володимиреччині. Спецдозвіл на користування надрами отримали ще у 2014-му, проте активно розпочали роботу у 2021-му.
3000-4 тисячі кубічних метрів Оцієї породи, яку ми бачимо, через сито ми пересіваємо, да? Назад через пульпу складаємо те, що залишилося, тверді фракції відбираємо, бурштин відбираємо вже вручну, от в цих двох установках, які знаходяться біля нас. Працюємо в режимі цілодобово, тримаючи такий темп, ми на сьогоднішній день переконані, що можна тримати ефективну собівартість, яка дозволяє маржинально працювати проєкту. В технологічному процесі залучена в обороті вода, це дуже, дуже важливо, тому що на один куб сировини потрібно до 3 кубів води.
Наразі 37% офіційного ринку видобутку бурштину в Україні за рівненським підприємством, а це і податки, і робочі місця, говорить начальник ОВА.
Тішить результат, який показує підприємство. 55 робочих місць, плюс до 40 людей ще наймається по іншим угодам. Релоковане підприємство, яке переїхало з Маріуполя, сьогодні виконує основний об'єм перевалки гірної маси, тобто тут і екскаватори, і вантажні автомобілі. Фактично це така точка росту цілого регіону.
З кожним роком темпи та обсяги видобування на підприємстві збільшують. За 2022 сонячне ремесло кар'єрним способом добули 8845 кілограмів каміння. Це найбільший показник легального видобутку серед областей України.
Вже більше 7 мільйонів податків сплачено. І приємно те, що в цьому році темп видобутку і взагалі діяльність підприємства в рази більше, ніж в минулому році. Тобто очікуємо, що це буде рекордний рік в Україні по видобутку офіційного бурштину. Чим більше офіційного бурштину у нас, тим менше шансів нелегальних стараторів.
Увесь видобутий бурштин йде на експорт за кордон, здебільшого це арабські країни, Прибалтика, Європа і, звичайно, Китай. Він значно впливає на ринок та цінову політику на сонячне каміння.
З кожним роком ціна падає. На жаль, падає приблизно там на 10-15% кожного року. Я вважаю, що це перенасичення вже ринку, це вже і чорні копачі, і збільшилася кількість законно видобуваючих компаній.
Розробку 60 гектарів на підприємстві планують завершити до 2025 року. Наразі ж видобуток вже завершено на двох умовних ділянках у 17 і 18 гектарів. Також провели рекультивацію і заліснення.
Найстаріший будинок у Рівному залишається у статусі об'єкта культурної спадщини. Верховний суд ухвалив рішення, яким приватному товариству «Русана Плюс» відмовлено у визнанні протиправним та скасуванні розпорядження голови Рівненської обласної державної адміністрації. Йдеться про одну з найстаріших будівель міста, яка розташована на вулиці 16 липня і входить до палацового комплексу князів Любомирських. Це приміщення з 2010 року перебуває в оренді. У 2019-му розпорядженням голови ОДА будинок як об'єкт архітектури кінця 18-го, початку 20-го століття занесено до переліку об'єктів культурної спадщини.
Орендар з таким рішенням не погодився і звернувся до суду. Вимога про скасування розпорядження створювала загрозу пошкодження або втрати донесеної до нашого часу цінності будівлі. Врешті суд закріпив за будівлею статус об'єкта культурної спадщини. Це, своєю чергою, обмежує можливості реконструкції приміщення та накладає на орендаря додаткові обов'язки щодо збереження пам'ятки. Рівне долучилося до відзначення 9-ї річниці створення полку «Азов». Урочистий захід провели біля муралу пам'яті героям-азовцям на Театральній площі. На вшанування прийшли родичі хлопців, які віддали свої життя у боях за вільну Україну. Семеро рівнян-азовців загинули на війні. Відвідали захід і наші журналісти.
9 років незламності, стійкості та боротьби за волю і свободу українського народу. 5 травня 2014 року було засновано спецпідрозділ «Азов», який згодом став повноцінним полком. Сьогодні у Рівному біля муралу пам'яті героям-азовцям згадали всіх тих, хто вже не повернеться до своїх рідних, тих, що віддали своє життя у боях за вільну та незалежну Україну. Є серед них і наші рівняни, які воювали у складі «Азову».
Можемо сказати про рівнян, саме то це сім осіб, які загинули, відповідно, в яких зараз тут проживають матері, дружини. І, відповідно, це наші громадяни нашого міста Рівного. Сім'ям загиблих виплачується допомога як державна, так і з місцевого бюджету.
Присутні на вшануванні поклали квіти до пам'ятного стінопису, на якому зображені двоє хлопців з Рівного, які воювали у складі Азову – Віталій Семчук та Костянтин Друзь. Найважче рідним, які втратили найдорожчих людей. У Миколи Вишневого з Вінниччини на війні загинули двоє синів. Один із них з позивним «Джіксар» віддав своє життя під час героїчної оборони Маріуполя.
Він перевіряв територію, яка він був командиром. Він був командиром відділу. Він взяв двох морських піхотинців, і вони пішли перевірити та територія, яка була ним закріплена. І вони попали в засідку. Другий мій син, його брат, загинув також поблизу Херсонської області, поблизу села Андріївка.
Урочистий захід зібрав чимало молодих рівнян, які шанують азовців та у майбутньому хотіли б приєднатися до полку «Азов», зокрема представники націоналістичного руху «Центурія». Патріотично налаштовані хлопці проходять різноманітні вишколи, аби в майбутньому бути готовими стати на захист країни.
Ми постійно займаємося фізичною підготовкою, розумовою, тобто розвиваємо дух, розвиваємо фізичні здібності і розвиваємо, як працювати по тактиці, по медицині, по саперських навичках, по стрільбі. Тобто ці всі навики можуть пригодитися у повсякденному навіть житті. Всі наші бійці якби, ну, настроєні на те, щоб служити в силовому блоку Азову самому. Тобто всі ждуть 18-річчя і приступити до бою.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не Плач, моя люба, воскреснемо знов!
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Кому війна, а кому матір рідна. СБУ викрила бізнесмена зі Львова, який в обхід санкцій виконував забаганки представників кремлівського монополіста «Газпром» і пропагандистського телеканалу «Раша Тудей», а саме поставляв автомобілі преміум-класу. До організації оборудки причетний львівський підприємець, який раніше проживав у РФ і має там власний бізнес. Фігурант, скориставшись тим, що більшість світових компаній вийшли з ринку країни-агресорки, налагодив схему експорту елітних авто. Встановлено, що з серпня 2022 до березня 2023 року зловмисник виконав 45 замовлень на загальну суму понад 3 мільйони євро. Для реалізації бізнесу купував преміальні транспортні засоби в українських автосалонах та оформлював їх на підконтрольні комерційні структури. Потім за підробленими документами переправляв транзитом через територію Євросоюзу до Білорусі, а звідти до Росії. Не нехтуючи нічим, ділок ще й подав до Державної податкової служби України заяву на відшкодування ПДВ на загальну суму понад 6 мільйонів гривень. На підставі зібраних доказів організатору злочинної схеми повідомлено про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу. 21-й за ліком боксерський турнір пам'яті видатного тренера Анатолія Яндали стартував на Рівненщині. На змагання приїхали більше сотні спортсменів з двох десятків областей України. Турнір є відбірковим, найкращі боксери потраплять до складу національної збірної. На відкритті змагань побували наші журналісти.
Запеклі боксерські поєдинки за право називатися українським королем рингу розпочалися на Рівненщині. 4 травня стартував традиційний турнір пам'яті заслуженого тренера України, основоположника боксу у нашому регіоні Анатолія Власовича Яндали. Цьогоріч змагання мають підвищений статус. Наставники збірної переглядають, хто зможе представити країну на міжнародній арені. Всього на турнір приїхали більше сотні боксерів-чоловіків з 20 регіонів. Очільник Федерації боксу Рівненщини Володимир Соколовський розповів про постать Анатолія Яндали та внесок, який той зробив у розвиток загалом спорту у нашому регіоні.
Це була людина, розумієте, така веселої вдачі. Він міг знаходити контакт з людьми, з дітьми, міг їх затягувати з вулиці на бокс. Ну, дуже позитивна людина була. В тому плані, що чому потрібно пам'ятати, тому що такі люди, які зробили певний вклад і досить великий і вагомий, якщо ми втратимо про них пам'ять, ну, ми і втратимо пам'ять про себе.
На відкриття змагань прийшли вихованці Анатолія Власовича. Під його керівництвом звання майстра спорту Радянського Союзу отримали 30 боксерів. Ще більше сотні стали кандидатами у майстри спорту. Один із тих, хто досягнув успіху у боксі завдяки наставнику, Микола Смірнов. Зараз чоловіку 80 років. Він досі розпочинає свій ранок спортивно і з трепетом та теплом пригадує свого тренера.
Мне присвоили мастера спорта, и благодаря Власовичу он за меня вытянул.
Вот. И все. И многие ребята, многие мастера спорта, это только благодаря Власовичу.
Перед початком боксерських поєдинків присутні на офіційному відкритті вшанували всіх тих, хто загинув у боях за Україну. Згодом зі вступним словом до учасників та гостей звернулися організатори та керівник області Віталій Коваль. Начальник обласної військової адміністрації привітав спортсменів та побажав їм любити бокс так, як це колись робив Анатолій Яндала.
Людина, яка виховала цілу плеяду спортсменів, більше 30 майстрів спорту, це вже велика школа, і ми бачимо, що це свято дружби, свято зустрічі. І насправді дуже важливо показувати приклад нашому молодому поколінню про те, що спорт – це путівка в правильне життя. Тому що людина, яка займається спортом, вона завжди загартована.
За словами організаторів, подібні турніри у сучасних реаліях – це нагода для боксерів проявити себе на найвищому всеукраїнському рівні та отримати можливість представляти синьо-жовтий прапор на міжнародній арені. Один із тих, хто прагне цього – 18-річний боксер зі Львова Юрій. Хлопець вдруге бере участь у турнірі пам'яті Яндали. Цьогоріч він змагається у ваговій категорії до 54 кілограмів.
В першу чергу я хочу себе реалізувати. Не перший рік займаюся боксом. Це я вдруге вже приїжджаю на цей турнір, іменно сюди. Дуже багато приїхало хороших хлопців, хороших боксерів. Тому, можна сказати, тільки одне – буде бій.
Що ж до рівненської команди, то нині у ній відбувається зміна поколінь. Про це розповів очільник обласної федерації боксу. Зараз тренери прагнуть вивести на високий рівень юних бійців, які зможуть гідно представляти Рівненщину у майбутньому. Турнір пам'яті Анатолія Яндали триватиме до 8 травня. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненський «Верес» ініціює черговий народний відбір до складу своєї команди. Цього разу потенційних кандидатів обиратимуть для юнацького складу. До участі запрошують футболістів віком від 16 до 18 років. Відбірковий етап пройде в останні дні травня на клубній базі червоно-чорних. Відбір проводитимуть тренери команди «Верес Ю-19». У програмі ігрові тренування та робота з м'ячем. Протягом 3 діб наставники відберуть найкращих гравців, яких запросять на підготовчі збори з командою з можливістю підписати професійний контракт. Нагадаємо, переможець попереднього народного відбору Владислав Тишинінов вже дебютував за основну команду «Вереса». Рівненська жіноча волейбольна команда «Регіна Мегу» у наступному сезоні може повернутися у Суперлігу. Це питання сьогодні обговорили начальник ОВА Віталій Коваль та генеральний менеджер професійної волейбольної ліги України Андрій Льопа. Серед варіантів для проведення матчів елітного дивізіону розглядають спорткомплекси у Здолбунові та Сарнах. Нагадаємо, волейбольна «Регіна» отримала шанс підвищитися у класі за спортивним принципом, адже наша команда стала чемпіоном України у вищій лізі.
На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Оперативну інформацію про головні події регіону шукайте на нашому сайті сфератв.com.ua та сторінках телеканалу у соціальних мережах. І, звісно, стежте за ефіром. До зустрічі!